Ранок в Легро починається з обговорення планів роботи лікарів та підготовки робочих кабінетів. Це залежить від рівня складності операцій та лікування. Сьогодні особливий день на огляді у ортодонта власниця клініки, а це говорить про рівень довіри улюбленої справи життя. І поки у дезінфікуючій кімнаті не зупиняється автоклав для чистки наконечників, на рецепції формують графік візитів. Тим часом в інших кабінетах завершується видалення зубів мудрості, де один з них взагалі вирішив боком поспати. За стіною в цей час чистять канали під мікроскопом з фотофіксацією всіх проміжних процесів. Повним ходом йде підготовка до наступної складної операції під седацією, під час якої видаляється підряд багато зубів та ставиться чотири імплантати. Для чого це і яким буде результат, покажемо вам у наступних відео. І поки наші професійні хірурги роблять свою справу, в кабінеті ортодонта відбувається наступне три де-сканування для встановлення самолігуючої брекет-системи. Навіть якщо ви під седацією і прийшли з дітьми, це теж не проблема, бо наш неймовірний легрик бере розважальну місію на себе. І це насправді тільки половина насиченого дня в Легро. Не вірите? Тоді чекаємо на вас, щоб стати ще однією історією чарівних усмішок.